Вони прийшли слухати Ісуса і оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Є дві певні речі, які супроводжують нас у цьому земному житті. Найперше, ми бачимо ту річ, з якою ми обов'язково повинні зустрітися, адже бачимо на інших, чи когось з рідних, чи, можливо, чужих, коли людина зустрічається зі смертю. Вона не знає ані місця, ані обставин, ані часу. Коли ця смерть застукає у двері нашого життя, війде і вже нас в завтрашній день не пускає до цього земного життя. І друга річ, дорогі браття і сестри, це та, в яку ми віримо, про що вчить наш Божественний Спаситель, заради чого Він прийшов і куди Він нас хоче привести. Це, щоб ми осягнули з вами Царство Боже. В який спосіб ми його осягнемо? Бувають різні моменти, різні випадки нашого життя. І слухаючи сьогоднішній цей уривок із Святого Євангелія, Ісус Христос вибирає з-поміж усіх бажаючих дванадцять своїх апостолів, своїх учнів. І тут сила народу. Читаємо, з чотирьох сторін цієї місцевості зібралися, щоб слухати Ісуса. І важливим моментом, дорогі браття і сестри, що люди прийшли з вірою. Кожен мав своє бажання, кожен мав свою потребу, кожен мав свій намір. Якщо не особисто за себе, то за когось. І каже нам сьогоднішній апостол і євангелист Лука, що ті, що слухали Слово, оздоровлялись. І навіть ті, що мали нечистого духа, теж оздоровлялись. Від почутого слова, дорогі браття і сестри, ми можемо оздоровитись. Звичайно, що ми хочемо чуда, щоб ми відчули зміни.
Але найперше ми повинні доторкнутися тим Словом Божим до нашого серця, до нашого тіла, до наших проблем, до наших життєвих обставин. А цим дотиком це буде це Боже благословення. Коли Господь нам допомагає, коли сприяє, коли знімає нам цей тягар чи цю ношу, коли полегшує нам двигання цього хреста, коли допомагає нам дивитися на це життя трошечки іншими очима, очима духовними. Уявімо собі, дорогі браття і сестри, силу силенну народу, яка була зібрана. Ми знаємо, що Ісус Христос збирав не десятками, не сотнями, а тисячами. Нагадаємо чудесне розмноження хліба, нагодування п'ять тисяч народу, крім жінок і дітей. Подібно щось і тут відбувається. І Ісус Христос тих учнів бере, і цей народ, який прийшов, він немовби представляє, з чим люди прийшли, чого люди очікують, яких змін вони потребують. Це був, напевно, перший такий повчальний урок, а тим наочним посібником це, власне, були ці люди. І тут Ісус Христос починає свою нагірну проповідь. А нагірна проповідь, ми знаємо, це є тих дев'ять заповідей блаженства. Ісус Христос розпочинає: «Блаженні убогі духом, бо ваше Царство Небесне». Раз ви прийшли, ви прийшли до мене, ви довірилися мені. Якщо будете і далі вірити і довіряти, то я вас введу в те Царство Небесне, те Царство Боже, Царство мого Отця. І тоді Ісус Христос, дивлячись на цей народ, Він каже: прийшли голодні, прийшли спраглі, прийшли засмучені, прийшли переслідувані, прийшли вигнані. Але їх називає Христос блаженними, щасливими, тому що вони вже піднесені з цього земного життя. Вони не живуть по-земному, в цих статках, в цих розкошах, але вони прямують до чогось більшого. Вони прямують до небесного. Врешті-решт, в кінці Ісус Христос каже: якщо будете переслідувані чи вигнані заради мого імені, радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так, дорогі браття і сестри, як дуже часто ми тепер можемо чути, коли є такі особи, які кажуть, як можна довіряти церкві, священникам, тим молільникам, тим людям, які вроді би ревно і щиро моляться, але Господь ніяк не зупиняє цю війну. Ця людина не володіє, що Господь зсилає свої ласки у двох моментах. У своєму благословенні, коли людина просить, постить, молиться, щиро молиться, є наполегливою. І є Божий допуск, де Господь віддав в руки людські усе це земне життя. Людина стоїть вище над творінням, над всіми тими моментами, які відбуваються в світі. Але дуже часто в народі кажуть, дай людині волю, серцю волю, заведе в неволю. І бачимо, що може бути з того. Людина не здатна критикувати тих безумних, тих, які заподіють шкоду, тих загарбників чи вбивців. Людина насмілюється критикувати Бога, насмілюється словом переслідувати тих, хто молиться, наполегливо молиться, хто пришвидшує той день перемоги, день спасіння. Якщо би людина також взяла участь у цій молитовній ході, духовному зрості, то, напевне, закінчення війни би пришвидшилось. Але бачимо, що ті люди тільки переслідують християн, переслідують церкву. У Старому Завіті, дорогі браття і сестри, ми з вами знаємо десять заповідей Божих, які стояли на сторожі закону Божого. І дуже часто ми в цих заповідях чуємо: не вбий, не говори неправди, не кради, не чужолож. Ті заповіді, які забороняли людині по відношенню до іншої людини, забороняли людині щось посягнути, не її. Людина жила немов би в страсі. А тут бачимо в новій ері, в новозавітній церкві Христовій, Ісус Христос каже, що тому перебувайте в цьому блаженстві. Врешті-решт, каже Він одне із своїх повчань, настанов, оцю заповідь даю вам, щоб ви любили одне одного. Любити один одного. Незалежно, чи то є моя мама, чи батько, чи то є мій синок, чи донечка, чи дружина, чи брат, чи сестра, чи сусід, чи ворог, чи мій приятель, каже Ісус Христос, ви перебувати у цій любові. Якщо, дорогі браття і сестри, Ми називаємося християнами. І ми сьогодні стоїмо на місці цих дванадцятьох апостолів, яких вибрав Христос. Ми читаємо це Слово Боже, чуємо, роздумуємо над ним. Нам потрібно ще жити і орудувати тим Словом Божим. І всі ті блаженства, а особливо ті люди, які в цьому земному житті чогось не осягають, скерувати їх і сказати: а ти стань ближче до Бога, а ти йди за Христом. Почни з елементарного, приступи до щирої сповіді, з'єднайся з тим люблячим Євхаристійним Ісусом в тайні покаяння і Пресвятої Євхаристії. І це світло Божої любові, оцих Божих блаженств ми будемо нести, свідчити, повчати і провадити інших, ідучи самим за Христом. Амінь. Слава Ісусу Христу! Спаси Боже народ.